Ура! 38-й день. Сашко, ти точно не йдеш з нами?
Здається,
Мені здається, що це твій рюкзак.
Я не буду, я йду.
про когось забула.
Он Олін велосипед, там в коридорі мій велосипед. Так що все на велосипед і давай на роботу.
Якраз ровно.
До нас приєднався новий учасник, це Марко. Марко, як справи?
Всім привіт, все супер. Сьогодні починаємо. З Богом.
Які в тебе очікування?
Очікування самі найкращі. Подивитись на країну, побачити людей і підтягнути свою фізичну форму.
Ух ти, ух ти, фізичну форму ми точно
<laughs>
Ви потім будете давати ці уроки тренувальні на витривалість.
підтягнули. Да, зважені щасливі.
Так.
Да.
Зважені.
Давай щось нове придумаємо.
<laughs> Ні, як, типа що, як приклад. Ну, в добру путь посиділи. Зараз ми ще знаходимося у Сашка і Олі в Києві. І вирушаємо. Без рюкзаків.
Так, без рюкзаків. Сьогодні нам їх
Слабаки.
Ну, якраз на перший день нормально без рюкзаків.
Так.
Для тебе на перший день, для нас на
Для мене нормально.
Восьмий.
38-й.
Ну, теж вам непогано, я думаю.
Да. Ось вони. Гей. Все. Дякуємо тобі, Сашко, велике. Ми тебе любимо.
Якщо буде з рюкзаками, що буде з ноутбуком, ще раз розкажи.
Розкажу.
Сьогодні 38-й день. Ми починаємо після наших двох днівок з Марком, наш новіший учасник. А сьогодні по плану в нас десь 30 кілометрів. Ми домовились, щоб відвести рюкзаки десь за 10 кілометрів до нашої ночівлі, тому ми не легці. Якось навіть дивно починати знову, але ми йдемо. Уперед, тільки вперед.
Саме бонаквочка не газована. Почали трекати, тобто це взагалі старт. До цього пройшли, може, 5 кілометрів, але не рахуємо. Але напишемо про це, що 5 вже пройшли. <laughs> Ось. Трохи прохолодно і це круто. Легше йти буде. Сподіваємося, що не буде дощити. А, прикол. Зараз жили у Сашка, і він Олі відсилав фотографії речей, які не їхні. І серед цих речей такі самотні, самотні, бідні стоять мої кросівки. Я навіть не уявляю, якщо б ми зараз йшли з рюкзаками, я забула б кросівки. А інше там дрібнички. Отак от. Життя без Яші.
Отак, тільки щоб не загубитись. Ну, отак підемо. Підемо і майже по прямій, бачиш, і ось ми вже в Верховній Віта пошта. А викликати таксі можна в Чабану.
Добрий день, ви так гарно сидите, що захотілося вас зісняти. <laughs>
Так, я старий для того вже. Та ще й в такому вигляді.
Ну ви в такій фуражці.
Ну, вважаю, це моя форма.
Ми йдемо пішки через всю країну і фотографуємо, знімаємо людей.
А це ви так знімаєте для якоїсь видання?
Ні, не для видання, викладаємо в інтернет, щоб люди один одного бачили, що всі за мир.
А це не то, що я так дуже, не дуже гарно сиджу.
<laughs> Ви дуже гарно сидите.
Да-да.
Точно не так, як інші. Гарного вам дня, до побачення.
А ви зняли мене вже?
Да.
<laughs> А якби я ще то від вас отримав газетку, то газету ви, да?
<laughs> Ні, не в газету, в інтернет.
А, інтернет.
Да.
У мене і внучка, і син займається інтернетом, але це не так важливо. Важливо, що ви зняли, та й все.
Да, дякую, до побачення.
Щиро вам дякую. Хай
Добрий день.
Что, будете фотографировать?
Знімаю вас. На пам'ять.
Пожалуйста.
<laughs>
Только я беззубая.
Нічого, ви гарна.
Да?
Да?
Вон дот.
Тут чи там донизу.
Так, це доти Другої світової війни.
Хочеш посидіть?
А?
Посидіть хочеш?
Ні, ну, не поділися.
А куди ти йдеш?
Йдемо подивимося на цей дот.
Ага. Він сказав щось Посейдон.
Щось подивитися.
Подивитись на цей дон, а мені почулось Посейдон.
Так а що це таке?
Типа оборонне укріплення.
Що ще раз?
Оборонне укріплення з часів Другої світової війни.
Оборонне укріплення часів Другої світової війни.
Тут якийсь хід є в нас.
Такі ноги.
Можемо. Може і не можемо, можемо. Можемо піти по. Ой, тут можна водички попити. А, можна?
Щось написано. Прочитай, що там.
Нічого цікавого. Щось продається.
Егегей, нас побільшало. Yo, baby, come on. Ми зараз у... Як? Віта Поштова.
Віта Поштова.
У продавчині запитуємо, де ми знаходимося, вона каже, сільрада у Віти.
Це всі знають.
<laughs> У Віти сільрада. Взагалі не питання.
Як, ви не знаєте, де сільрада знаходиться?
Ми вже пройшли сьогодні 30 кілометрів без рюкзаків. І залишилось лише декілька. Марко, воду несу.
Треба було щось взяти, вам чим набирати, чи як воно?
Ага.
У мене так, бутилка.
Так наліт.
Та, якось придумаю.
Може і так, може, ми вже по-різному можемо. 38-й день йдемо.
О, я представляю.
Пішки. Ми вже як тільки не наливали. І можна і чашкою, і можна і цю штуку, що. Ну так буде більше виліться.
А якщо так?
То давайте я вам принесу чим налив.
Можна в ту велику? Да, да, дякую.
О, давай, давай.
Наш же восьмий і дев'ятий учасник проєкту приєднався сьогодні. Так що, Юра, ми все ж таки вважаємо, що ти вже приєднався.
Ну, як я приєднався, я такий.
Вже приєднався, бо ночівля вже разом, то знаєш, приєднався.
О!
Значить, я приєднаю.
Да, все. Отакий у нас ми табір невеличкий.
Ви, змія, змія.
А! Не треба. <laughs> Не лякай.
Я все пропустив. Для мене так секунд на 5 так відставання, що змія, потім що я, потім змія, ага, нема змії. Туплю.
У нас сьогодні супчик.
Відразу видно, хто діло робить, а хто ні.
У нас сьогодні супчик, кисель, овсяне печиво з згущеним молоком.
І американська штука.
Та в нас з Настею є гостинець такий американська штука. <laughs> Сухий пайок американський, ось я згадала.
Американська штука.
А ти що робиш?
Від Марка.
А я воду наливаю.
<laughs> Такий, я, воду такий, я.
Марко. А Марко, а давай тобі картоплю покладемо.
Давай.
А я займусь ділом. Хоч, щоб...
Тільки без ривків. Все класно, тільки. А?
Так, давай. Що робити?
Інструктаж. Просто сідаєш на край, так?
Так.
На край, потім розправляєш під собою під спину, і потім так жик, акуратно, акуратно.
Ага.
Ну, насправді, я думаю, що може акуратно, то я так от перестраховуюсь трошки.
А. Ага.
Взагалі-то можна навіть вдвох на одній.
Так. Тримай.
Тримаю. Навіть на одній.
Хоч комусь треба зайнятися ділом.
Хоча я так,
Жопу спочатку, да? Потім нирнуть, да?
спочатку її. Ну, розправити, ну, можна вже, ти вже там майже вагу перенесла.
Уху.
Все. От.
Так.
Скидаєш ту фігню на ногах. От. Краще лежати трошки по діагоналі, або не трошки, тоді будеш більш горизонтально лежати.
Ну все. На добраніч.
Якщо.
Це ти так і спиш, да?
Ні.
<laughs> Чи ти з парасолькою ще?
Береш так. Зараз.
Ні! О Боже. Неочікувано я не... О Боже мій!
Десь так.
О Боже.
Можеш переїхати трошки цією частиною вправо.
Я не видно, да.
О, чорт, вибачаюся. Трошки вправо. От, ні, тільки верхом. Низом переїжджаєш так, так і лежиш, так і лежиш. А подалі, так. А подалі можеш експериментувати як завгодно. Ця штуку можна там по-різному там загибати, і вона як подушка працює.
Боже, Юра взяв до рота камеру. <laughs>
А куди ж її брати? Ми.
Це було круто.
Що так тоді так. Як то як було, то.
Тому я і хотів трошки потовще, щоб всі було.
Ну, зараз нормально.